Доброго раночку, хлопці. Сьогодні п'ятниця, шоста ранку. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте травня. Виїжджаємо працювати. Я вже заправився бензином. Та їду десь на Сахарова Заболотного, на перехрестя. Туди встану на А Т Б, візьму собі кави та буду вмикатися в програми. Ось такі справи. Сонечко світить. Добре, така погода. Гарна, файна. Встав о п'ятій тридцять. Поки туди-сюди, поки прогрів автівку. Ну що, хлопці, я вам хочу сказати, вже я годину стою. Просто годину. Нічого не можу зловити. Уклон мовчить, болт мовчить. По індрайверу нічого толкового не було. Ну от. Марсельська сорок, Софіївська двадцять один, вісімдесят гривень. Проїхати дванадцять кілометрів. Я пропоную сто сорок тут просто до, до побачення. А зараз вже затори будуть починатися. Ось так. Прийшло мені замовлення по індрайверу. Точніше, я його вирвав там зубами. То не мій клієнт. Ні. Володимир, де ти? <clears throat> Їдемо на Чорноморського казачества сорок з Сахарова дев'ять. Було за сто двадцять, я запропонував сто п'ятдесят, погодились, та я вже подався на замовлення. Виконав я своє перше замовлення. В заторах не стояв, там, ну, трохи тянучка була, але без серйозних втрат палива. Так що зараз я на Чорноморського казачества, звідси я навряд чи щось зловлю. Я спробую хвилиночок п'ять десь. Але дуже не впевнений, що щось зловлю. Знов зловив по індрайверу з Головатого на... на-на-на-на. Удільний провулок сім А, там шість з половиною кілометрів, сто гривень запропонували, я погодився. Так, сьогодні, походу, індрайвер в топі. Я вже друге замовлення зробив. Стояв хвилинки дві-три, прийшло замовлення. один і сім подача, їхати три з чимось, або чотири там кілометри, е, за сто гривень.
Непогано, непогано. До речі, це замовлення, там я говорив шість з половиною їхати, але там вийшло п'ять і вісім їхати. Ось так. А це замовлення їдемо на центр, на Єврейську. Так, хлопці, я виконав це замовлення, постояв десь. Десь, десь, десь. Пенська я проїхав. Е, постояв е, хвилин п'ять-сім, нічого не прийшло, то відкачусь я до автовокзалу. Так, закінчив це замовлення. Зараз на польському спуску, дивіться, яка тут краса намальована. О, красиво. Чекаємо наступне замовлення, шукаємо його, точніше. Коротше, бачите, ось цей Ланос стоїть. Сірий. Коротше, фу, я стояв тут на польському біля бізнес-центру та чекав замовлення. І бачу, щось тут Ланос став, от де газель зараз стоїть. Став і стоїть. Щось на аварійці, щось він виліз там під машину, щось дивиться. І все, і тут е, таке стало, е, ну, дорога забита, не можуть проїхати, тролейбус не може проїхати. А там ось лужа, бачите? Ось це е, щось там в нього мастило там вилилось. Чи що то, чи тормозуха. Коротше, пропало сцеплення в нього, зчеплення. Та я йому говорю, давай, <laughs> давай відтягнемо її кудись, бо, щоб не мішало, не заважало. Він каже, так, давай. Я, <laughs> я позаду встав, його товкаю, товкаю, а тут ще така, ну, горочка невелика. Та я його толкаю, а лужу то не бачу. Як став в неї лівою ногою. Боже, як я полетів. <laughs> Що за таке? Ліва штанина в мене вся в мастилі.
Твою мать, за сорок гривень штани, бля.
Та й ось так, допоміг. Ну нічого. А тим часом шукаємо замовлення. Так, хлопці, виконав я перше замовлення по уклону. Нарешті воно мені прийшло на Гагарін Плаза.
Подачі взагалі не було, тому що там, де я стояв на польському, то там і, там і замовлення через дорогу, через дорогу було. Ось, е, хотів тут випити кави на Аркадії, але одразу ще на площі десятого травня, ой, десятого квітня е, прийшло замовлення на центр одразу. Тому подаємось. Тут триста двадцять метрів, осталось взагалі п'ятсот десь було. Та й ось так. Коротше, стою на Афінах, вже хвилин двадцять, мабуть. Нічого не заходить. Уклон увімкнув ланцюг замовлень, нічого нема. Болт увімкнув, нічого нема. Індрайвер теж нічого цікавого. Та ось так. Пекло, жари. А ми шукаємо замовлення, котрих немає, курва. Так, хлопці, я просидів там десь хвилин сорок. Потім підійшли до мене виписувати штраф, та я звідти уїхав, виїхав тут на Тираспольську і одразу по уклону зловив замовлення десь там на Таїрова. Та я вже подаюсь, може тут поряд. триста п'ятдесят метрів подача. Коротше, хлопці, я зробив це замовлення на Костанді, поїхав там, трохи перекусив. Та зараз зловив з Костанді, ну, вернісаж тут на Костанді сто шістдесят два дроб один. Стою тут біля воріт, чекаю клієнта, їдемо на Рішельєвську, сто п'ятдесят гривень. Так, хлопці, зараз година тридцять один, тринадцята тридцять один. Я взяв замовлення на Бочарова, на Паскот. Звідти я поїду, заправлю автівку та спробуємо працювати далі. Виїжджати, працювати. Ось, і скажіть, я вам скажу, я з Таїрова приїхав до центру, ось по цьому замовленню. Та зловив ще одне, мінімалку п'ятдесят гривень, там за півтора кілометра. Теж по індрайверу. До речі, індрайвер щось сьогодні найкращий показник, напевно. Кстати, я ще не вимкнув уклон і болт. Треба вимкнути. Така спека, до речі, в Одесі дуже-дуже жарко. Скільки там? двадцять вісім градусів. О!
Лють. Включив кондьор, но мені щось здається, що його треба дозаправляти. Тому що щось мені не дуже подобається, як він, він працює. Щось він та якби дує, але може йому продутись треба, охолоджити автівку, не знаю. Ну так жарко, що просто труба. Так, їдемо на Бочарова, потім їдемо, заправляємось. Е, та будемо, напевно, продовжувати працювати. Думав, може заїхати додому та цю спеку трохи перечекати вдома. Подивимось, може і надумаю. Так, хлопці, все, зробив це замовлення. Тут випадає мені вже по поскоту. Я зараз спробую зловити десь на Крижановку, тому що А З С знаходиться аж на другому боці поскоту. Туди теж якби там три-чотири кілометри їхати. Може і спробувати щось зловити. Чому б ні? Ну, недовго. Та й ось так, та й ось так. Так, друзі, е- я не зловив замовлення. Я одразу поїхав додому, тому що я пригадав, що в мене штанці та брудні залишилися. То, що я в масло там уронився, не знаю, відстирається чи ні. Оставив жінки. Може, вона зможе з ними щось зробити. Так, а я тим часом передягнувся, поїхав на А З С, заправився. Та зараз прямую до А Т Б взяти кави та буду ловити щось, їхати, центр, Таїрово, фонтан і так далі, і так далі. До речі, хотів вам дещо показати. Зараз я десь стану і вам покажу.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Поділитись, так сказати, приємною новиною. Ось такі в мене наклейки експериментальні з цієї сторони та з цієї.
Замовив собі, наклеїв. Так що, якщо хтось побачить мене в, в місті Одеса, то то був я. Нарешті, хлопці, прилетіло замовлення. Ну, чекав я нормально, чекав я десь з півгодинки. А може трохи і більше. По болту, по безналу, ну, хоча б вийду звідси. Ось так, подаємось до клієнта. Подаватись тут біля, біля мене. Показує, як завжди, невірно. Показує зараз направо. Направо доброго вечора, там, блядь, парковка. Та ось так, виїжджаємо. Майже четверта година. Ох, а я думав, мити сьогодні автівку чи ні. І добре, що я її не мив. Тому що вже все. Починається вітер, починається треш. Та ось так. Давай, давай, їдь. Вольво. Так, закінчив я це замовлення. Тепер ось треба по оцім чигирям виїжджати. А клієнт залишив, до речі, десять гривень чайових. Ми ще спочатку не тією вулицею поїхали, там, там тупік, розвертались, через другу їхали. Але так все поряд. Ось такі міста. Це в нас дев'ята Пересипська. Зараз на сьому під'їдемо там ближче до дороги та будемо щось ловити. До речі, бачив, там А Т Б построїли. Можна ще там кави випити. Так, ще не вс... не встиг я виїхати з, чи... з цих Чигирів, як е, по болту прийшло на центр за готівку. І це добре, я взяв. Там ще написали в коментарі, що це delivery, тобто доставка. То взагалі прекрасно. То і зараз їдемо, ну, два кілометри їхати. Теж тут, на, на Лиманну. Але я, ну, мені гаразд, тому що одразу прийшло замовлення. Не треба було довго чекати. Ой-ой-ой, повело воно мені. Не, ні, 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 ні. Все, я зрозумів, як воно мене веде. Треба іншою дорогою їхати.
Так, приїхав я у центр. Ось таке замовлення, сто сорок п'ять гривень, сто тридцять п'ять платить клієнт, десять компенсує Болт. Стою я на Пушкінській. Зараз буду вмикати е, уклон. Може, кстати, може і попрацювати в цьому болті. О, тут кефи. Так, поки що ні. Все. Так, зробив я ще одне малесеньке замовлення, там кілометр їхати. По індрайверу п'ятдесят гривень. Та там ще боровся за ще один заказ. І побачив знайоме лице, там таксист, який, ну, теж хоче поїхати з цим заказом. В індрайвері ти можеш побачити, хто не знає, там ось така схема. І я бачу щось знайоме обличчя. А це там давній знайомий, там ми ще колись там на одній фірмі працювали. То я йому одразу подзвонив, алло, там, доброго вечора, давай там зустрінемось, побалакаємо. Та й все, зараз з ним, з ним каву вип'ємо та будемо далі працювати. П'ята година. Якраз, якраз все добре з часом в центрі знаходжусь. Зараз тут кефи починаються потрохи. Зараз будуть починатися.
Дядя, не кипишуй ты, сейчас мы влетим на нормальный движ, все будет, подружане будут, все дела будут, все будет пушка, отвечаю.
Ось так. Така Одеса красива. Так, хлопці, я вже зустрівся зі своїм знайомим. Попили кави з ним та ловили замовлення, що в нього було. Не дуже, що в мене, але по індрайверу я вихватив замовлення. шість кілометрів сто двадцять гривень. шість з копійками там щось. І подача тут майже кілометр, дев'ятсот метрів було. Та їду за клієнтом. Ну, зараз подивлюсь, не відмінив. Ні. Все. Їдемо. Розвозимо. Ось так. Так, друзі. Зараз у нас а, сім годин сорок хвилин вечора. Я зараз знаходжусь на Таїрова. З нашого е, останнього включення, коли я був е, у центрі та зловив замовлення е, там, грубо кажучи, на площу Тал- Толбухіна.
То було шість годин вечора, вісімнадцять нуль нуль. Я знаю, що вісімнадцять нуль нуль там постійник в мене є. Я йому телефоную до, на посілок. Я йому телефоную, говорю там:
Ну как там с деньгами?
А?
Как с деньгами-то там?
привіт, туди-сюди, а що ми їдемо? Він каже, ми можемо їхати, але тільки в вісім. Я говорю, ну добре. Я його відвіз там, там пару кілометрів, він мені так дав сімдесят гривень. А, це, ну, будемо рахувати це як рука. Домовились з ним, що я його заберу у восьмій годині на, е, на космонавтів. Зараз я їду за ним. Е, к-, коли я його завіз, звідти я зловив одне замовлення на Таїрова за сто гривень, там шість кілометрів по індрайверу. Та хотів зловити щось, е, з поворотом назад, але нічого не зловив я. Одне провтикав по індрайверу, уклон промовчав. Та й хай його так. От. Та й нічого. Зараз я його заберу, будемо їхати за двісті. Та по дорозі, може, ще когось ми зловимо. І буду я на сьогодні закінчувати. Ну, щоб в дев'ять я вже закінчив свою роботу. І в мене це вийде, там, можна сказати, що скільки це, дванадцять п'ятнадцять мінус година те, що я там, е, відлучався, там заправка, заїхав додому, передягнувся. Е, чотирнадцять годин роботи. І підрахуємо нашу касу. Зранку, звісно, там годину я стояв, но все одно я в шість годин виїхав, рахуємо з шести. Хай буде так. Та хотів з вами ще, е, одною новиною поділитися, дуже важливою.
Что ты хочешь от нас?
Я придумав собі проект. Насправді він, е, ще давним-давно в мені, у мене в голові, але я ніяк не мог його реалізувати. І я всей, весь час його, е, е, то змінював, то міняв трохи, е, цей проект, який я запланував, е, знімати для вас, е, і розвиватись для себе. Е, я вважаю, що це буде цікавою пригодою, дуже. Як для мене, то точно, і сподіваюся, що для вас.
В наступному відео я розповім, що, е, що це буде, для чого, як, яким чином і так далі. Я вам повністю розповім про цей проект. Це буде окремий ролик, окреме відео, е, тільки касаємо цієї теми. І все. А ми направляємось за постійником. Так, друзі, е- я вже вдома, забрав свого постійного та за двісті гривень. Е, до речі, дав він двісті сорок. Е, та ще зловили по індрайверу за сто п'ятдесят гривень. Все, я потім поїхав по магазинам, по своїх справах. Наїздив я сто дев'ять миль. Тут я перерахую це на кілометри. А також ви бачите, скільки я заробив по уклону, болту, індрайверу. Та й ось такий день. Якщо чесно, то я ще навіть не заглядував, скільки я там в цілому заробив. Тому що поспішаю додому. <clears throat> А з приводу проекту, то майте на увазі, скільки скоро він почнеться. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент і слава Україні! До побачення!